Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, мир цьому дому! Ми прийшли вас привітати, бо настало Боже свято.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Я з Різдвом усіх вітаю, щастя, радості бажаю. Нехай здійсниться добре все, і удачу це Різдво несе, щоб були всі щасливі, і здорові, і красиві, щоб уміли жартувати, танцювати і співати. Тож давайте не зівати, нумо дружно всі співати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна Увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Де
Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє, а та зірка в небесах всім показувала шлях.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, ангели співають, славу Богу звіщають, як на небі, так на землі мир проповідають, як на небі, так на землі мир проповідають.
Христос рождається!
Славімо Його!
Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, а ось мудреці йдуть, і Ісусові дари несуть.
Ми, мудреці зі сходу, із перської столиці, прийшли вклонитися нашому владиці.
Нам на сході красна зірка засіяла, про народження Месії розказала.
Ми дари усі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною. Тож прийми від нас дари на знак віри щирої.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб Побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Що
Прийміть від нас ви всі хвилини щирий привіт, привіт сердечний, побажання Господніх ласк. Хай Божа воля з Божого трону зійде на вас, на вашу родину, на цей святий дім.
А ми
Люди подорожні, з дороги зблудили, ми до тебе, Господарю, в гості поспішили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі й багаті, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило. Всім дорослим і маленьким зичу бути здоровеньким. Вирушаємо в дорогу і заспіваємо славу Богу!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
З Різдвом Христовим!